Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас відео таке коротеньке буде про перевернуті карти. Бо є запитання, потрібно чи не потрібно користуватися і як трактувати оці перевернуті значення. Тобто питань основних є два: потрібно, не потрібно і які там значення в тої перевернутої карти. Давайте я вам так от скажу. Користуватися ними чи не користуватися цими перевернутими, чисто ваш вибір, хочете ви цього чи ні. Я вам розкажу плюси-мінуси, а вам вже обирати. Плюс ви на практиці можете попрактикуватися і подивитися, ну, заходить вам, не заходить, получається, не получається, розумієте, не розумієте, потрібно вам це чи ні. Це є чисто ваш вибір. Єдине, що я можу сказати от про себе, та, бо багато мене хто питає, там, от як ви робите, як на вашу думку. Розумієте, ви не повинні з мене як з кальки списувати те, що я роблю, і робити так само. Я вам скажу, як я роблю, але це все одно робота з картами, це є індивідуально. Ви повинні від себе відштовхуватися, а не робити так, як я роблю. От користуюся я чи ні перевернутими картами, користуюсь. Але тільки старшими арканами. Ну, на даному етапі мого життя, ну, це є січень 2024 року, бо хтось може дивитися там відео в інший період часу, може щось поміняється, може за 2 роки я перестану ними зовсім користуватися, або почну користуватися перевернутими там молодшими арканами. Зараз на даному етапі свого життя я користуюся часом не завжди перевернутими, але тільки старшими. Що означає не завжди? От буває, от як потягне, як хочеться. Тобто перед тим, як робити розклад, я обираю, та, який розклад я буду робити, які питання я буду задавати. І я вибираю, будуть це прямі карти всі, чи будуть ще перевернуті старші. І я обираю, буду я робити розклад з розділеною колодою старші і молодші, чи це буде мішана колода повністю вся. Тобто перед тим, як приступити, як почати дивитися ситуацію, я для себе оприділяю. І от часом так воно буває, що я користуюсь перевернутими. Від чого це залежить, вам сказати не можу. Тобто ви й самі маєте відчувати, от хочеться вам чи не хочеться, будете чи не будете користуватись прямими чи перевернутими. Тобто перед тим, як робити розклад, я собі там вибираю. Відчуваю, тобто, ну, хочу я чи не хочу брати перевернуті. Потрібно в цій ситуації ці перевернуті, чи достатньо буде прямих. Я вам тако скажу. Тепер перейдемо до наступного питання. Потрібно користуватися ними чи не потрібно, це в плюс чи це в мінус. Дивіться, якщо ви будете користуватись тільки прямими картами, і вам випаде, ну, перевернуте, ну, інше значення, мінусове значення цієї карти, ми про це ще далі будемо говорити, про плюсове і мінусове, Вам карти молодших арканів або інші карти, ну, якщо ви мішаною колодою користуєтесь, вони вам підкажуть, яке значення зі старшого аркану вибрати. Бо проблема в чому? В старшому аркані є дуже багато значень. От зараз говорю про це плюсове, мінусове. Є хороша сторона аркану, а є така негативна сторона аркану. І якщо ви користуєтесь тільки прямими, то оці молодші чи ці інші аркани, які випадуть вам в розкладі, вони вам підкажуть, яке з цих значень вибрати, там плюсове чи мінусове, хороше чи погане, розумієте. Але якщо ви настроєні про пряму перевернуту карту, користуєтесь перевернутою, то, відповідно, оці уточнюючі або інші карти розкладу вам будуть підтверджувати, яке значення оцієї перевернутої карти вибрати. Тому що, знову ж таки, буду тако трохи перескакувати, але я надіюсь, ви зрозумієте суть, бо я боюсь просто забути, що я хотіла сказати. Перевернута карта, якщо ви думаєте, дивіться, багато людей думають, що набагато буде простіше. Я беру плюсове хороше значення, це пряма карта, мінусове негативне, це є перевернута карта. Що це буде простіше. З одного боку, може воно і так. Але є інша сторона медалі. Мінусове значення, воно теж не одне. І от до цього ми дійдемо. Це наступне запитання, яке значення карти в перевернутому вигляді. І тут оце перевернуте значення, їх теж є як мінімум два. Тобто ви собі з іншого боку ускладнюєте задачу, не полегшаєте, що ви думаєте, плюсове – це пряма, перевернуте – це мінусова, ну, чи негативне значення карти. Але оцього ж, знову ж таки, негативного значення, їх теж є кілька. І ви собі ускладнюєте задачу, вам треба знати і прямі, і перевернуті значення, їх є кілька, і тих, і тих. І все одно оці інші карти будуть вам уточняти, вам треба буде уточняти, яке з тих значень перевернутої карти вибрати. Розумієте? Ну, може, не розумієте. Я вам зараз на прикладі просто поясню, бо це теоретично вам пояснювати, чесно вам скажу, мені трохи складнувато. Простіше на прикладах. От дивіться, беремо карту, ну, тут всі у мене старші аркани, ну, вони всі зараз в прямому, але перемішані. Тобто не то, що я там готувала, що перша буде маг, там про що вам розказувати. Просто от беремо будь-яку карту старшого аркана, щоб ви розуміли, про що я кажу. Дивіться, маг. Людина в прямому значенні, там, в неї є всі ресурси, знає, чого хоче, йде до своєї цілі, егоїзм і, ну, всякі різні такі значення. Перевернуте значення карти будь-якої. Це є два варіанти. Два варіанти як мінімум. Перший варіант – це є Перебір якостей основної карти. Що значить перебір? Тобто забагато тих якостей. От якщо ми беремо мага, який все вміє, все знає, де до якоїсь своєї там цілі, рішає от по-своєму, та йде по своїх інтересах, він є активний, дуже активний. <coughs> Перебор – це людина, яка може йти по головах. Якщо не людину розбирати, то в ситуації, да, коли ну, так складаються обставини, що треба йти по цих головах, да, коли є перебор, егоїзм, коли ти в ситуації не бачиш от зовсім інших людей. По магою і він і так не бачить інших людей. Але в перевернутій це є перебор, коли він тих інших людей топче, коли він зовсім не цікавиться їхніми інтересами, в ситуації зовсім не звертає увагу на те, що як це на людях відображається. Тобто це є перебор. Розумієте? В особистих стосунках це теж, коли я тільки люблю от реально тільки себе і все. І мені все одно, що моя там інша половина робить, думає, каже. Не мої це проблеми. Взагалі, по перевернутому магу, та? Про перебор. Але може бути і недобір. Тобто, от які значення є в перевернутих картах? Це либо перебор, либо недобор основної карти. Недобор по магу – це невпевненість. Тобто в людини є задатки, є можливості кругом, є задатки там порішати справу, але недобор по магу – це коли я або не бачу тих можливостей, не використовую тих ресурсів, яких маю, і я не впевнений в собі, я не знаю, що і як робити, стою, нічого не роблю, бо не впевнений в собі. Це є недобір якостей мага. І от значення карти в перевернутому вигляді, воно може бути як перебором качеств, так і недобором. Якщо ви будете читати десь якусь літературу, інші там, ну от якісь джерела, та, по літературі, чи навіть якщо там колоду якусь вибирати, є книжки, що там випускаються по певній колоді, та, там прямі перевернуті значення. Один автор описує перевернуте значення та як перебор тих якостей. Отут по магу, там, що людина жорстока, не звертає увагу на, йде по головам, та на інших. Інший автор може говорити про те, що це є людина не впевнена, не знає, що робити, не має ресурсів чи не використовує там ті можливості, які в нього є. Це є бачення кожної людини, і у вас воно так само, ну, складеться своє з часом, як ви будете практикувати. Але в основному по-любому значень є два, і треба дивитись на сусідні карти чи на інші карти розкладу, чи уточняти, знову ж таки, це невпевненість, чи це надто сильний егоїзм, просто витягнули додаткову карту і уточнили. Тобто немає одного значення прямої карти і немає одного значення перевернутої. Розумієте? Тобто, хочете користуватись прямими перевернутими, ви просто будете знати, коли вам випаде перевернута, що це є либо недобор, либо перебор. Але Ну, вам не облегчить це життя. Вам треба знати, якщо ви користуєтесь перевернутими картами, набагато більше значень, набагато більше нюансів, тобто інформації в голові по значенням карт вам потрібно мати набагато більше, ніж коли ви користуєтесь тільки прямими. Бо як вам випаде пряма, хоча в ній може бути оце закладене негативне значення, та, на питання. Але вам оці сусідні карти, або ті карти, якими ви уточните, вони вам підкажуть, яке значення карти вибрати. Ось так. Так само, припустимо, ну, от візьмемо колесницю, от наступна карта просто тут так лежить, та? Значення колесниці в перевернутому значенні, перевернутому вигляді. Знову ж таки, є два варіанти. Або людина настільки пре, бо в прямому це коли я маю якийсь чіткий план, я собі стою, думаю над тим планом, що мені робити, маю якусь ціль, хочу до неї дойти. Та? Ну, ми не беремо зараз таке побутове, типу, про дорогу, ми так описово зараз вам говорю. А в перевернутому значенні либо недобор, либо перебор. Перебор значень колесниці – це коли я, знову ж таки, це як по магу, я пру як танк, я чогось хочу, ціль виправдовує средства, навіть якщо це все погано кругом, розумієте? Тобто я роблю те, що я хочу, бо я дуже сильно хочу, я пру на пролом, я хочу чим пошвидше вирішити ситуацію, хоча це може грати і в мінус. Але це людина, яка от я чогось хочу і я йду. Це як диявол. От візьмемо колесниця перевернута, в переборі якостей колесниці це як диявол. Але може бути і друге значення, може бути недобір. Тобто я сама чи сам не знаю, чого хочу, я чіткої цілі поставити не можу. Зістроїти план і викласти якось його собі там в голові, прописати і по ньому йти, я теж не можу, навіть не знаю як. Бо по колесниці людина має якийсь план, ну, щось собі планує, знає, як робити. А недобор, ну, нестача якостей по прямій, це коли в мене немає того плану, я сама не знаю, що хочу. Це щось типу як сімерка чаш. Якщо взяти молодші аркани, от, ну, так мені щось придумалось, ну, прийшло на розум, тому я вам так озвучую. Це як сімерка чаш. Я сам взагалі не знаю, чого я там собі хочу. Розумієте? Тобто перевернуте значення карти, їх є два. Або перебор якостей прямої, або недобор якостей прямої. Ви або на практиці собі оприділите, як з вами карти працюють, тобто перевернуте значення, чи це недобор, чи це перебор, або, знову ж таки, будете дивитись на сусідні карти чи на уточнюючі карти, щоб вибрати це значення. Тобто користуватись чи не користуватись прямими перевернутими – це є ваш вибір. З одного боку, це ніби облегшує життя, трактування, задачу, вияснити якусь ситуацію, з іншого боку, ускладнює, тому що теж не все так просто. Значення нема одного єдиного. Розумієте? Я говорю про старші аркани, про молодші там простіше, там, ну, насправді, в більшості випадків якесь одне значення.
Але в перевернутому вигляді карта несе за собою теж не одне єдине значення. Тобто, якщо в старшому аркані в прямому вигляді є кілька значень, так і в перевернутому є кілька значень. Для себе определяйте, хочете ви цим користуватися чи ні, тому що інформації ви маєте знати набагато більше, розуміти набагато більше, але все одно прийдеться уточнювати, тобто або дивитися на сусідні карти. Сильно ви собі задачу не облегчите. Але з іншого боку, це трохи легше. Ну, для мене буває от трохи легше, тому що я розумію, що в прямій карті там може бути вообще купа, дуже величезна значень, та, як, тобто і плюси, і мінуси, плюсів кілька, там, ну, плюсових значень, позитивних значень якихось таких, і негативних значень в цій карті, ну, не то, що негативних, таких мінусових проявлень карти, теж є їх кілька. І щоб зрозуміти, що ця карта за собою несе, мені все одно треба дивитися на сусідні карти, на інші карти, які випали в розкладі. А коли я витягую перевернуту карту, я розумію, що мені з тих значень вибрати треба тільки оте одне з негативних, ну, одне з мінусових, либо недобор, либо перебор. Вроді легше. Тобто ви для себе повинні оприділити, хочете ви цілу купу тої інформації прямих перевернутих, чи користуєтесь тільки прямими. Якщо легше з перевернутими, будь ласка, так. Пробуйте, експериментуйте, тому що це є ваша справа, ваше діло. Не треба дивитися на когось, на інших тарологів, на мене. Я теж говорю свою чисто суб'єктивну думку, то, як я працюю. Але я не є там правда в останній інстанції, розумієте? Я не є якимось ідеалом, я не є екстрасенсом, наголошую на цьому. Ви можете зі мною десь не погоджуватися, можете робити не так, як я. У вас може бути свій якийсь спосіб. Я просто викладаю вам от своє бачення, свою думку. Користуватись чи ні, вибирайте самі, бо є і плюси, і мінуси в цій методиці використання перевернутих карт. Але якщо ви хочете знати відповідь, працюєте з картами, маєте оцей налагоджений контакт зі своєю інтуїцією чи вищими силами, ну, називайте хто як хоче, по-різному люди там про це говорять, хто про Божу силу, там, про вищі сили, хто про свою інтуїцію, свій мозок. Неважно, як у вас є налагоджений оцей контакт, оцей міст з цією силою чи з мозком, то якими би ви не користувалися методом, тільки прямими чи тільки перевернутими, вам карти все одно дадуть відповідь. Все одно дадуть відповідь. Так що вам обирати. Надіюсь, я змогла там допомогти відповісти на запитання на рахунок перевернутих карт у тих людей, які мене про це запитували. Всіх вам благ, всього найкращого. І наступне відео буде практика. Будемо практикуватися.